З мокрими штампами вірно казали представники управління лісового господарства, представники сільських рад. На сьогоднішній день це вже встановлений факт. Указ президента є по згідно законодавства, зібраним положенням, погодженням, вилученням, невилученням, так як передбачає законодавство, це все обумовлено в указі президента, як казав голова районної держадміністрації, представники попередні виступаючі. Але на сьогоднішній день дійсно основна проблема в тому, що до указу президента Кабінет міністрів затвердив план заходів. Це обов'язково, це передбачає так на сьогоднішній день законодавство, і цей план заходів, який озвучував Федір Андрійович, наскільки я знаю, до того листа, оці всі зразки положення, зразки цих планів заходів міністерство надало нашому району для озвучення, для інформування громадськості. Згідно цього плану заходів, всі ці терміни вже збігли. Гроші вже були планувались в бюджеті, їх ніхто не, гроші не виділить, якщо на сьогоднішній день не зареєстрована, як казав Сергій Акентинович Шеремета, не зареєстрована юридична особа. Але це вже третій етап. Це ще третій етап чи другий етап. Основне на сьогоднішній день з Києва Міністерство екології зробило всі кроки. При всіх всіх перипетіях, які в нас відбувалися в районі, в області, в Києві навіть, бо різні структури, які представляють комітети лісового господарства, комітети водного господарства, сільського господарства, міністерство. Це все, повірте, в всіх цих структурах воно не то що інформувалося, воно дискутувалося. Міністерство збирало не одну нараду, не один круглий стіл, де були присутні ще свого часу навіть Гетьманчук Анатолій Іванович, який зараз представляє.
Добре, вибачте, я переб'ю, давайте без історії.
На сьогоднішній день міністерство,
Значить, ви нам скажіть, конкретне питання до вас стоїть. На кого нам, громадськості, треба давити, щоб був зроблений перший крок в подоланні оцих всіх, значить, оце, що цієї зупинки, яка сталася?
Міністерство екології, як ви визначив Кабмін, взяло на себе, правда, запізнилося з терміном на півроку, але в кінці минулого року, дванадцятого грудня дві тисячі одинадцятого року, своїм наказом міністр номер п'ятсот двадцять три за підписом міністра Злочевського затвердив це положення. Воно розроблене, воно взяте до уваги, але на сьогоднішній день це положення не має юридичного статусу, поки воно не погодиться Ківерцівською районною радою, Ківерцівською райдержадміністрацією і Державним управлінням охорони навколишнього природного середовища.
От і приїхав.
На сьогоднішній день це положення передано сюди в область для погодження його цими трьома структурами: Державне управління екології, Ківерцівська райдержадміністрація і Ківерцівська районна рада. Цим положенням, пунктом один два, який затвердив міністр, воно зареєстровано, ну, як юридична особа, міністерство. В пункті один два цього положення міністерство чітко прописало, Зачитую дослівно, пункт один два. Парк є бюджетною, природоохоронною, рекреаційною, культурно-освітньою, науково-дослідною установою і входить до складу Природно-заповідного фонду України. Охороняється як національне надбання, щодо якого встановлюється особливий режим охорони, відтворення та використання. Пункт один три. Парк є юридичною особою, має самостійний баланс, рахунки у відділенні казначейства і утримується за рахунок коштів державного бюджету. Парк має печатку із зображенням державного герба України та своїм найменуванням, бланки, штампи та офіційну емблему, що реєструється у установленому порядку. Пункт один чотири. Парк підпорядкований. Парк підпорядкований Міністерству екології та природних ресурсів України. Далі Мінприроди в дужках. Оце три основні пункти, які ввійшли в положення на сьогоднішній день. Але як я ще раз наголошую, щоб отримати офіційний статус і роздати всім користувачам, воно міністерство дало для погодження нашому на низовому рівні. Це Державне управління екології, охорони навколишнього природного середовища.
Значить, коли дало? Коли дало? Коли воно пішло?
Де воно є зараз?
Воно, мій, наказ міністерства п'ятсот двадцять три від дванадцятого дванадцятого одинадцятого року.
Де воно зараз? А де воно зараз, це положення? В Ігоря Степановича?
Ні, не в Ігоря Степановича.
А де?
Це положення знаходиться офіційно в управлінні екології, охорони навколишнього природного середовища.
Тут на місці нема.
То чого не дав районну раду? Чого не дав?
Я на сьогоднішній день не, не представляю офіційно Державне управління, тому що я як посадова особа управління, на сьогоднішній день я запрошений в кінці робочого дня як член президії обласної ради охорони природи, який веде природно-заповідну справу,
Ага. Я.
Кажіть прізвище, хто там керує ще.
який знає.
Так, назвіть нам, до кого нам звернутися.
На сьогоднішній день нема керівника Державного управління охорони навколишнього природного середовища.
Що у нас таке?
Нема навіть виконуючого обов'язки, а є, згідно посадової е, обов'язків, перший заступник охорони навколишнього природного середовища Романюк Олександр Вікторович.
Прізвище, ім'я по батькові. Прізвище.
Ото нам і треба.
Так.
Тому що,
Значить,
підсумовуючи, дозвольте зразу чисто пропозиції, якщо, щоб вже не затягувати час, ще достатньо вже говорили, ще будете говорити і задасте запитання. Я хотів чисто, виконуючи оцю річ, яку сказало міністерство, воно на сьогоднішній день саме від себе не може забезпечити оцю вже низову ланку. Це вже мусимо ми самі тут зробити в районі. В районі, це вже навіть майже не в області, а в районі, чисто, чисто в районі.
Що зробити? Що зробити?
Погодити, погодити положення, щоб воно набуло остаточного юридичного статусу і розіслалося всім користувачам до виконання.
То йому просто три ноги приробити, щоб воно прийшло сюди в Ківерці.
Для цього я пропоную вам, як громадським слуханням, в ході тих пропозицій, які ви висловлювали, які вже озвучувалися, ще додати такі пропозиції, якщо, якщо ви підтримаєте, десь допрацюєте, направити Державному управлінню охорони навколишнього природного середовища Волинської області, Ківерцівській районній раді, Ківерцівській райдержадміністрації. Такі наші, якщо буде таке воля, буде таке звернення, забезпечити погодження положення про Ківерцівський національний природний парк Цуманська Пуща, затвердженого таким наказом, як я озвучував, п'ятсот двадцять три від дванадцятого дванадцятого дві тисячі одинадцятого року в Міністерстві екології. І другим пунктом, відповідно, я хотів чисто те питання, що тут дискутувалося, де адміністрація, де притулитися, де з чого почати хоча б. Як казав Зіновій Богданович, хто згідний без зарплати робити. Ну повірте, діло не тільки в зарплаті, хоча б оцей крок, що від нас реально без грошей можна зробити, ми повинні робити ці державні кроки. Тому, так як Міністерство екології та природних ресурсів направляло голові облдержадміністрації Климчуку своє звернення і свою пропозицію про підтримку для надання адмінприміщення, я чисто хотів зачитати. сьомого липня дві тисячі одинадцятого року Міністерство екології направило е, голові Волинської облдержадміністрації Климчуку Борису Петровичу про виконання указу президента від двадцять другого нуль другого десятого року номер двісті три. Шановний Борисе Петровичу, на виконання пункту п'ять статті один плану організації підготовки проєктів актів, необхідних для організації виконання указу президента України від двадцять другого лютого десятого року номер двісті три про створення Ківерцівського національного природного парку Цуманська Пуща, Міністерство екології та природних ресурсів України просить вас сприяти в вирішенні питання щодо забезпечення необхідним приміщенням для розміщення адміністрації Ківерцівського ен пе пе Цуманська Пуща. Ці всі документи, звичайно, мають контрольні терміни. Це все знову спускається на низовий рівень, але воно реально, воно в наших силах. Ще раз наголошую, так як я вийшов на трибуну з всіма матеріалами погодження, з мокрими печатками на ці погодження, вилучення. Це проект, так як зачитував Федір Андрійович, в плані заходів Кабінету міністрів, проект організації розвитку, як озвучував заступник директора Національного парку Прип'ять Стохід, він дається більший термін. Це може розробляти ще три роки. Хоча би призначити адміністрацію, зареєструвати, як казав Сергій Кентинович, юридичну особу, печатку, штампи, хоча б мінімальний який штат, який держава зможе дати в цьому році, в слідущому, в якому вже нам не прийдеться, як то кажуть, це все виконувати, чи, чи дочекатися цього виконання, чи цього отримання фінансування на, на виконання цих робіт. Але деякі роботи ми мусимо забезпечити своїми силами. І Ківерцівська міська рада, я ще раз хочу чисто озвучити для, для цього, тому що певні подання в обладміністрацію і підтримку з їхніми листами, повірте, управління екології теж ці всі роки, як і управління лісового господарства, у нас всіх такі великі папки, тільки по одному питанню, переписки. Це дуже громадний пакет документів. Ківерцівська міська рада, це що тут ставили питання, парк в місті Ківерці, що це поставиться забор чи колючий дріт. Повірте, на сьогоднішній день оцей дендрологічний парк, як всі ми традиційно йдемо до, до районної лікарні через ту стежину, яку вже люди проклали, ніхто його не загородить, він має статус дендрологічного парку. І тому до цього часу без статусу національного парку не зміг ні лісгосп, ні всі бажаючі, хто хотів купити чи не купити те, що ми бачимо, до якої степені доводили е, приміщення клубу лісгоспного. Це, це інше питання. Але на сьогоднішній день ніхто його не міг приватизувати, купити, так як територія під цим приміщенням має статус особливо цінних земель. Це дендрологічний парк.
І міська рада, враховуючи це все, сімнадцятого листопада дві тисячі дев'ятого року прийняла рішення за номером сорок один дріб тридцять чотири про розгляд клопотання Державного управління охорони навколишнього природного середовища Волинської області, яким погодила створення Ківерцівського національного природного парку Цуманська Пуща з вилученням земельної ділянки, яка знаходиться в адміністративних межах міської ради площею гектар сімнадцять, дендрологічний сад із земель Д П Ківерцівське лісове господарство та надання їх в постійне користування Ківерцівському національному природному парку Цуманська Пуща. А іншим своїм рішенням, повірте, міська рада три рази різні питання, там теж дискутувались не в меншому залі, як, як ми сьогодні зібралися. А іншим своїм рішенням міська рада інші землі, які знаходяться в веденні Ківерцівського Д П Ківерцівське лісове господарство, але міська рада рішила все-таки ті землі, які в межах землеволодіння Ківерцівської міської ради, а тут більше півтори тисячі гектарів, це від Клепачева до Борохова і до Сукирич, як то кажуть, вона не всі, а хоча б уставила тільки напрямок для розвитку перспективне міста Ківерці, це напрямок вищі земельні ділянки в напрямку Борохова, а всі інші болотисті оці землі, Солдатське озеро, ці об'єкти природно-заповідного фонду, які е, на Рожищанській трасі, там зразу за Ківерцем вже діючі об'єкти природно-заповідного фонду. Вона своїм рішенням більше дев'ятсот тисяч гектарів прийняла рішення погодити без вилучення, без вилучення е, в землекористування Ківерцівського лісгоспу. Повірте, міські громади і всі сільські ради за стільки раз, скільки було вже сесій і різних скликань сільських рад і міських рад, вже мені здається, ну можливо це не так широко, як зверталось увагу. Було в кожній сільській раді розвісено інформаційний такий бюлетень, де інформувалося, що таке парк, які його структури, які його економічні важелі, чим він керується і чим він може управляти. Це все, ну все рівно воно не мало такого рівня інформаційного, тому що нема людей, кому це доносити вже більш ширше. Але